Добрий день, дорогі діти і шановні батьки. Ми сьогодні з вами зібралися, щоб виготовити із соломи різдвяну прикрасу солом'яний павук. У давнину люди прикрашали свої оселі тільки з натуральними справжніми виробами. Ялиночку ставили колись в лісі. Ви знаєте, що не так, не так багато вирубували ліс, як тепер. А, але дуже прикрашали оселю різними виробами з сіна, з соломи, з дерева. І ми з вами сьогодні попробуємо виготовити різдвяний павук. Ось, як я дітям сказала, що діти, чи вмієте ви виготовляти павука, а вони кажуть, ні, не вміємо, ми не вміємо з соломи робити, але в нас цих павуків кругом так багато, так багато. Павуків вбивати не можна. Кажуть, що павук, тваринка, колись врятував святу родину. Павук заснував двері, коли слуги Ірода йшли вбивати Ісуса Христа, маленьке немовлятко, бо був приказ побивати всіх дітей до двох років. Коли слуги Ірода підійшли до дверей, сказали, сюди ніхто не заходив давно, бо тут паутина. Що таке різдвяний павук, прикраса? Ось ви бачите модуль. Він подібний, як нібито земля, як нібито круглий, як нібито всесвіт. І складається з таких різних сторін. Так як земля наша має різні сторони світу, так і тут. Це оцей модуль, з нього, з цього модуля складається павук. Далі ми можемо плести павука вже, яка в нас буде фантазія. Що ми тільки придумаємо, як ми його можемо зробити, це вже ми собі будемо думати. Завжди павук плівся із колосків жита, житньої соломи, вірніше. Ось тут заготовляли жито, потрібно було тільки молочне, молочної стиглості, тому що вже якщо воно достигло, то воно висипає зернинки. А це, ось бачите, не висипає зернинки. Молочної стиглості колосочки дуже гарно сушили, щоб вони не підмокали, щоб вони були гарні такого жовтого кольору. Солом'яні трубочки нарізали, сортували, і ось такі грубші трубочки, вони йшли від стебла, звідти від корінчика знизу, а тут уже тонші. Ці тоненькі, їх з них уже щось плели. Янголів, зірочок, пташечок. Там чуть-чуть дівчатка нам старших класів, сьомого класу підготовили янголиків, то ви побачите, які вони. І ось так нанизувались на ниточку. Колись у давнину нанизували на кінський волос з хвоста кінського або з гриви. А так як в нас зараз такого немає, ми будемо на ниточку нанизувати.
Значить, прикрашали павука тільки е, янголами, такими самими із соломи. Все виробами тільки з соломи, ніяких сухоцвітів сюди не давали, так як до дідуха додають там квіти різні, там можна його прикрашати, павука ніякого нікуди не давали. Е, існує таке повір'я, що павук убирає в себе всі негаразди, які є в кімнаті. І ось його вішають, він вісить цілий рік, в листопаді місяці його спалюють, виготовляють новий і вішають новий павук. Отже, дай Боже, ми зробимо, ось повісимо до ляльки, до нашої, до нашої дитини, до нашої колиски. Повісимо цього павука, і хай він цілий рік вісить тут і забере всі негаразди, не тільки в цьому приміщенні, а й на території школи, на території нашої України, нашої землі. Хай принесе нам мир. Так, отже, зараз ми приступимо виконувати. Ми беремо, діти, у вас є всі заготовки. У нас є, у нас є, бери, Єва маленьке. Так чи так, дівчатка, дивіться.
А можна вже робити, бо я знаю як.
Оп, цей дротик. Міцно нав'язуйте ось так ниточку.
Де?
І все, і вона вам полізе, куди ви хочете. У будь-яку трубочку. І дуже буде зручно, тому що голка, вона коротка. І я з голкою, ну, це, це через що й дала дітям маленькі трубочки, щоб вони пробули голкою. О, і ось є вже одна. Її гарненько вирівняйте ось так. І вона вам... Так, даю, Стефочка, тобі, бо ти таки вже бачу великі взяла, більшенькі трубочки. О, так.
Ти держи, держи, мама буде робити, ти
Ще беру, ось, ниток є, ось заберіть, он, ось ці всі однакові. Так, кому ще дати голочку?
Тако розв'яжи того.
Так.
Біло.
Діти, дуже прохання гарненько прив'язувати. Я зараз розкажу, як це робиться. Зараз я завжди, завжди люди, е, що і коли робили, плели павук, вони завжди щось розказували, смішне, там, цікаве. Вони завжди, ми зараз, ми тут зараз сплелися. <laughs> Так, вони щось смішне розказували і, звичайно, вивчали колядки і щедрівки. Так, кому голочку? Тримай.
Мені просто.
Так. Діти, слухайте мене уважно. Трубочки повинні бути всі однакові. Не змішуйте одна з одною, тому що там вони є різні. Отже, беремо трубочку. І нам потрібно зараз підряд нанизати чотири трубочки.
А так надо?
Чотири. Один. Залишаємо чуть-чуть кінчик такий ниточки, хай буде він такий, нічого страшного. Один. Може бути два. Чотири трубочки. Так, місце повинні ви розкласти, щоб у вас вільно було. Свою соломку чуть-чуть десь відсуньте. Три. Чотири.
О, мені
Ось, дивіться, чотири трубочки є в мене. Тепер, тепер, діти, гарненько їх, ці трубочки. Ч, Кароліна, ти слухай, дуже уважно. Гарненько їх отут зв'язуємо. Акуратненько, щоб в нас вийшов отакий. Дивіться, ромбик, квадратик, бачите? Ну не крепко, креп, не крепко, щоб тому, щоб ниточка не порізала трубочку.
Тамара Іванівна, я зробила квадратик, а далі в'язати.
Почекай, ти молодець дуже, ти так біжиш гарненько вперед, ти вже настояща майстриня. Так, діти, зав'язуйте так на разів два, три, ну тако, щоб, знаєте, щоб трималось. О, тепер я взяла малу нитку, щоб я не плуталася, я зараз буду додавати ще собі нитку. Тепер дивіться, є всіх отака, таке віконечко.
Немає, немає.
Робимо віконечко, робимо, так, ось є віконечко.
Робимо, робимо, так.
Тамара є.
Знаєте, нам треба і цих павучків усі переробити, тому що я дуже хочу сюди на цю дитину повісити дуже великого гарного павука. Не на дитину, а на колиску, вірніше. Так, зрозуміли?
Гарно виходить.
Так, зв'язуємо. Так, я це можу поки що покласти і можу комусь підійти допомогти.
Тамара Іванівна. Ара.
Кому дуже потрібно допомогти.
Мені я не знаю як.
Так.
Я зав'язала.
О, і ось такий у нас повинен бути квадратик вийти.
Тамара Іванівна, дивіться, в мене
О, дуже молодчинка, дуже. О, всіх вийшло.
я зав'язала там.
Так, що там Стефочка в нас? Це Аніний.
Давай. Держи.
Так, давай зараз подивимося.
А де твої? А, на проводочку?
Давай зараз поміряємо, яка твоя трубочка. Ось, бери.
Собі дві штучки не взяла.
Ось це. І скрізь дві трубочки. Зрозуміли? По всіх сторонах.
Іванівна.
Якщо ви вже берете десь розв'язану трубочку, то міряйте, чи вона у вас така сама однакова, бо якщо вона коротша, то буде крива, нерівна у вас структура.
Тамара Іванівна, щось воно трошки.
Тепер так, дивимось, діти.
Да, зав'язати треба.
Діти, дивимось. На слідуючу частинку теж до кожної лінії, до кожної сторони нашого квадратика ми повинні прив'язати дві палички.
Зараз я зав'яжу.
Бачите? Дві трубочки солом'яні. Ось до цієї дві прив'язуємо. І ось тут я прив'язую. Так. Так. Тепер я нанизую знову дві трубочки.
І ще нав'язати дві тут.
Да, їх, ми, нас повинно бути дванадцять трубочок.
А тут треба дванадцять нав'язати?
Да, скрізь повинно бути на всьому павучку дванадцять трубочок.
Марія
Тепер ось мій, ось мій квадратик, я до нього знову вертаюсь. Дивіться, я ось знову прив'язую, бачите? Так, дивіться, дивіться, як уже я пішла. Бачите, яка вже в мене чуть-чуть не зірочка виходить. На всі сторони. І ще мені треба тільки дві трубочки прив'язати.
І ще дві?
Да, на другу, на, ще на цю сторону.
Дай я попробую.
Ти можеш, в тебе виходить. Так, де ти є?
Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала.
Ой, щось не виходить, не
Надо сюди.
Угу.
Воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала. Птахом літала, небом блукала, наша маланка Бога шукала.
Молодці. Ну, колядувати то ви вмієте.
У мене ще.
Молодці, молодці. Ну і діти, будемо продовжувати.
Я, я вже не можу.
Прив'язуєш дві трубочки і отут прив'язуєш, поняла?
Це моє впало.
Все, давай.
Я теж прив'язати.
Давай, Андрійко, що ти тут зробив у нас?
Дві поки. Тут ще
Так, хорошо. Сюди Андрійко робить.
надо ще дві ниточки мені
Да, Андрійко, ще дві, Андрійко, ще дві трубочки, і ти вже зробив.
Андрійку, Давай мама допоможе. Що тобі допоможе?
І ти молодець.
Так?
Дивись.
Ну, щось таке получилось.
Андрій, дві трубочки, сюди на ниточку і сюди прив'язати.
Ну, у мене щось таке
Нанизуй дві трубочки.
Тамара Івановна, отак, да?
вийшло.
Да-да-да-да-да, да.
У мене щось таке.
І є перший. Ура! Бурні аплодисменти.
Зараз
О, отут, отут, все.
А я вже.
Стоп. Отак, да, держи треба.
Тримаю, так, мама здержить? Тримаю так.
Є.
Як буде, там буде. А ви... Отак.
Почекай, почекай.
Далі. Зараз, зараз.
Ні, це маленька.
Катя.
У мене довше ниточка.
О, яка
Кать, ти бери свого прив'язуй.
це мені, це мені.
Зараз, о, вже трошки є павучки, зараз прив'яжемо.
Не слово і закон правлять світом, а символи і знаки. Цим словам дуже багато років, більше дві тисячі п'ятсот. І вони живуть, значить, вони важливі. Сподіваємося, ви зацікавились плетінням різдвяного символа солом'яного павука. Думаю, відтепер він завжди висітиме у вашому домі. Нехай цей символ створює для вас святкову атмосферу, наповнює оселю радістю і світлом, приносить вістку Різдва Христового. Усім учасникам майстер-класу щиро дякую.